Історія 26-ї Бердичівської артилерійської бригади бере початок у 1943 році, коли була сформована 117-та стрілецька дивізія. 1 грудня 1987 року навчальна танкова дивізія була вже виведена зі складу 8-ї танкової армії і реформована 119-й гвардійський навчальний центр Прикарпатського військового округу. Згодом, 1 грудня 2000 року на базі 119-го навчального центру була сформована 62-га окрема механізована бригада. Саме її наступницею і стала 26-та артилерійська бригада, яка була сформована у 2004 році на підставі директиви Міністерства оборони України. Ще за мирних часів бригада продемонструвала високий рівень фахової підготовки, за що й отримала почесну назву «Бердичівська». Тож ми сміливо можемо сказати, що завжди були готові стати на захист суверенітету та територіальної цілісності нашої батьківщини. Усією душею завжди бажаючи, аби цього ніколи не довелося робити. Проте історія мала свої плани.
Ось уже більше як 2 роки минуло. Згадуєш, тривога, перехід у вищу ступень бойової готовності, виконання заходів прийому мобілізаційних ресурсів. Надходять люди, люди розгублені, деякі навіть були введені в оману. Часу нема, часу обмаль на їх підготовку до виконання бойових завдань в складі підрозділу. Ну, ми справилися з цією задачею, не дивлячись ні на які труднощі. Завдяки допомогі місцевої влади, завдяки громаді міста, волонтерам, ми справилися. В думках було тільки одне – зупинити ворога і відкинути якомога далі його за межі нашого державного кордону. Отже, березень 2014 року.
Зараз артилерія буде працювати по визначених координатах і через 15 хвилин нехай третій і восьмий вирушають на позиції.
1 березня 2014 року увесь особовий склад частини був переведений у найвищу ступінь боєготовності. Всі військовослужбовці були викликані на службу та переведені на казармене положення. Почалися роботи з приведення техніки у стан готовності для виконання бойових завдань. Найбільш готовим до виконання завдань на той час був перший дивізіон. Його порядковий номер тоді, здається, відіграв символічну роль, адже саме цей підрозділ і покинув Бердичів першим. Виїзд організували 8 березня, і пройшов він дуже швидко. Вже о 7 годині ранку дивізіон прибув до Чернігова, де ще до настання вечора ешелон вже було розгружено. Далі усі вирушили до Гончарівська для проведення навчань з бойовими стрільбами. І вже тоді нам почали допомагати люди. Передавали найпростіше, але таке необхідне – цигарки, воду, солодке. Так минув тиждень. А далі було термінове розпорядження про вибуття до Херсонської області для прикриття Кримського перешийку. Разом з першою та другою батареями першого дивізіону виїхали і підрозділи дивізіону артилерійської розвідки. Біля перешийку кожного дня російські зелені чоловічики влаштовували провокації, імітуючи наступ та відходячи за декілька метрів до кордону області. І ці психологічні атаки дуже вимотували десантників, які на той час його охороняли. Саме тому ці хлопці були дуже раді нашій появі. Не менше раділи нам і місцеві мешканці. Вже на вокзалі нас зустрічали голови районних рад, молодь принесла магнітофон та влаштувала музичний супровід нашому прибуттю. Із появою першого дивізіону провокації з боку російських військових припинилися. Марширувати під прицілами артилерії їм уже було невесело. Нам доводилося багато маневрувати та часто змінювати позиції, адже в херсонських степах просто не було де заховатися від ворожого ока. Все навколо проглядалося на багато кілометрів. Саме там наша бригада понесла свою першу втрату. Внаслідок підриву САУ 21 березня 2014 року загинув наш побратим, механік-водій, солдат Мартинюк Олександр Володимирович. У цей час проходила доукомплектація інших підрозділів бригади. Ми намагалися навчити мобілізованих бійців якнайкраще. Постійні навчання, заняття, тренування, щоденна бойова та фізична підготовка. Більшість хлопців розуміли, яка небезпека нависла над Україною, проте не все було так просто, як хотілося.
Загалом мобілізували 1500 чоловіків, більшість їхала на навчання добровільно. Але вони не проходили медкомісію, а також не підписували жодних документів, що перебуватимуть на службі майже місяць.
Нам зачитали статтю таку, що якщо ми самовільно покинемо частину, нам світить від 2 до 5 років.
Самовільно, якщо ми покинемо частину. Воєнні білети не віддають. Без воєнних білетів ми не маємо право. Хай поставлять нам печать, що ми відбули 10 діб.
Керівництво артилерійської бригади пояснює, триває заповнення військових квитків. А якщо є наказ, то його потрібно виконувати.
Максимально, что возможно в такой ситуации, которая есть, вас размещали, пытались и пытаемся до сих пор, завдяки городу, завдяки детским садикам, школам и всем остальным, чтобы нормальные условия создать.
З позицією командування погоджуються і більшість призовників. Кажуть, готові бути у частині доти, доки на кордоні країни стоїть ворожа армія.
З проходженням підготовки та набуттям відповідного рівня з Бердичева на схід вирушали інші підрозділи. У середині квітня до Сумської області для прикриття державного кордону України виїхала 2-га та 3-я протитанкові батареї. Наприкінці квітня до Одеської та Миколаївської областей на посилення 1-ї батальйонно-тактичної групи 28-ї механізованої бригади вирушила 8-ма батарея 3-го дивізіону та 1-ша протитанкова батарея. А через декілька днів до Херсонської області вибули 2-й дивізіон, батарея ПТКР та батарея звукометричної розвідки. В цей час вже офіційно було оголошено початок АТО на сході України. Тож ставало зрозумілим, що основне протистояння буде відбуватися саме на Донбасі. Відтак, у травні взводу РК-1М виїхав під Славянськ, у районі якого вже не один день велись активні бої за групою російсько-терористичних бойовиків під командуванням полковника ФСБ Гіркіна, відомого за позивним «Стрілков». У червні туди ж виїхали з Херсонської області дві батареї 1-го дивізіону та БАР. Спільно з артилеристами 17-ї бригади вони забезпечували підтримку загальновійськових підрозділів, які звільняли місто. Славянськ зустрічав нас гаряче. Вже за 10 хвилин після прибуття колони у встановлене місце відразу потрапили під мінометний вогонь противника. Поранення отримало троє наших військовослужбовців. Відійшовши на відстань, недосяжну для мінометів, батареї дивізіону почали давати противнику відсіч, подавили його вогонь та встановили вогневий контроль над усім містом. Під час втечі зі Славянська сепаратистів саме гармати першого дивізіону зупинили рух бронегрупи сепаратистів, фактично знищивши її. Буквально через день після звільнення Славянська перший дивізіон виїхав у район Сіверська на допомогу 24-й бригаді. Саме там противник почав вперше використовувати важке озброєння. У сепаратистів з'явилося 4 установки «Град», якими вони сподівалися накрити підрозділ наших артилеристів. Проте все вийшло зовсім не так, як планував ворог. Влучним вогнем наших гармат всі 4 установки були знищені. Після подавлення сил противника у Сіверську були створені умови для його звільнення. І вже 10 липня місто повернулося під контроль Збройних сил України. Вже наступного дня дивізіон виконував інше завдання – забезпечував підтримку батальйону «Донбас», який звільняв Попасну.
У цей час, на початку червня 2014 року, перша батальйонна тактична група 28-ї бригади разом з першою протитанковою батареєю та 8-ю батареєю 3-го дивізіону покинули рідну для 28-ї бригади Одеську область та рушили в район Амвросівки. Пізніше до них приєднався 2-й дивізіон. Амвросівка – важливий залізнодорожний шлях поруч з кордоном Росії. Тому не дивно, що за нього точилися важкі бої. Обстріли велися прямо з території Росії. Наші хлопці на власні очі бачили ворожих артилеристів, які навіть не ховалися, та вести вогонь у відповідь ми не могли. Не менш жорсткі бої велися в цей час і на Луганщині. В липні сюди, в район міста Щастя, прибули 2-га та 3-я протитанкові батареї, 3-я, 7-ма та 9-та гаубичні батареї, батарея звукометричної розвідки. Вони діяли по всьому сектору А – Орехово, Весела Гора, Станиця Луганська, Макарово. Згодом сьому батарею було віддано 80-й аеромобільній бригаді для виконання завдань в її інтересах. Адже саме в цей час 80-та бригада вела жорсткі бої, захищаючи Луганський аеропорт, і підтримка артилерії була необхідна як повітря. У серпні в районі населених пунктів Кутейніково, Гранітне, Старобешево Донецької області зайняла позиція перша протитанкова батарея, а 7-ма гаубична батарея, виконавши поставлені завдання у Луганському аеропорту, взяла під контроль район населеного пункту Лутугіно Луганської області. Біля Артемівська та Дебальцево працювало дві батареї першого дивізіону та БАР. А п'ята батарея другого дивізіону в цей час була виведена до Мелітополя на відновлення після боїв у Амвросівці. В районі населеного пункту Волноваха та Докучаєвськ залишилися 4-та та 6-та батареї гаубичного дивізіону разом з першою протитанковою батареєю. У кінці серпня почалося неприховане вторгнення російських військ через кордон, почастішали обстріли з використанням реактивної артилерії. В цей час фронт вдалося втримати лише завдяки виключним силі та хоробрості військовослужбовців. Але заплатити за це довелося дорогою ціною. В кінці літа був сформований наш 4-й дивізіон, який отримав озброєння, провів злагодження та у вересні місяця вибув до Мелітополя. Відновившись там після навчань, в грудні місяці дивізіон прибув в район Дебальцево, де приймав активну участь в обороні міста, відійшовши до Артемівська вже в березні місяці. Там дивізіон був переданий 44-й бригаді, а у Бердичеві почалося формування нового 4-го дивізіону на заміну переданому. Після проведення стрільб в травні 2015 року дивізіон вибув до Донецької області. Початком осені 3, 7, 9 гаубичні батареї та БАР відійшли до міста Щастя. Річкою Сіверський Донець тут була сформована лінія розмежування, сил взяти яку російсько-терористичних угруповань вже не було. Тут батареї продовжували працювати в районах Щастя, Трьохізбенки, Станиці Луганської, як в інтересах командування сектору, так і допомагаючи 92-й та 24-й механізованим бригадам.
На одній з найгарячіших точок Луганської області опинилася 3-я протитанкова батарея. Їй випало зайняти оборону на одному з танконебезпечних напрямів – 31-му блокпості в районі населеного пункту Кримське. Противник збирався захопити Лисичанськ та Сєвєродонецьк, де розташовувалася адміністрація області, евакуйована з Луганська. Проте цим планам не дано було здійснитися. У грудні 2014 року на ротацію та відновлення до Бердичева повернулися 3-я і 7-ма батареї, 2-га протитанкова батарея, БАР. У цей же час 8-ма батарея отримала наказ виїхати з Мелітополя у район Донецька, де на той час йшла найгарячіша фаза боїв за аеропорт.
Только давалась команда, через минуту-полторы туда прилетали снаряды. Столько, сколько надо.
Хлопці пробули там до лютого 15-го року, коли захищати в аеропорту стало просто нічого. 30 грудня 2014 року до бригади приєднався і 12-й мотопіхотний батальйон. Перше знайомство з 12-м батальйоном відбулося ще в Луганській області влітку 2014 року. Тоді колона першого дивізіону виїхала на блокпост 12-го батальйону та була обстріляна з усього, що було. На щастя, ніхто не постраждав. У складі бригади 12-й батальйон займається охороною, розвідкою, протидиверсійною діяльністю. 15-го року додому повернулися бійці першої хвилі мобілізації. Їм на заміну прийшли нові хлопці. Ми навчали їх якнайкраще: вогнева, спеціальні підготовки, медицина, фізо. Давали їм усе те, що допоможе успішно виконати поставлені бойові завдання і живими та здоровими повернутися додому. З квітня 15-го року наші підрозділи почали знову повертатися в зону АТО. Хоча за умовами Мінських домовленостей артилерія знаходиться в районах відведення, одна наша присутність там гарантує готовність Збройних сил України впевнено і гідно протистояти будь-кому, хто посміє посягнути на українську землю. Не припиняє свою діяльність дивізіон артилерійської розвідки, який постійно знаходиться у переднього краю оборони та продовжує добувати безцінну інформацію про позиції, сили та склад ворога. Цей дивізіон фіксує та документує будь-які факти порушення мінських домовленостей противником. Не можна не згадати і про нашу роту матеріального забезпечення. Бійці цього підрозділу не лише займалися ремонтом техніки, але й завдяки їм артилеристи були завжди нагодовані. Завдяки їм завжди було з чого обладнати укриття. Саме вони розвозили воду, їжу, паливо, підтримуючи наскільки можливо благоустрій лісових, польових, недомашніх умов, кожної миті покращуючи цим побут наших військовослужбовців. Варто згадати і про чарівних жінок-військовослужбовців. Попри те, що війна вважається справою чоловічою, вони завжди були поруч з нами, навіть у найважчі часи. Де б жінки не опинилися, в їх присутності наші воїни намагалися ставати краще, згадували про рідну домівку, своїх мам, дружин, доньок. І це надихало, давало сили, адже так хотілося якнайскоріше повернутися додому, так хотілося кінця вимушеної розлуки, кінця війни.
Незважаючи на полум'я війни, яке вирувало навколо нас в ці роки, 26-та бригада ніколи не забувала про те, що війна тимчасова, а мир вічний. Ми завжди підтримували якнайкращі стосунки з населенням Бердичева, а тепер не зраджували своїм принципам і у зоні АТО. Помагали місцевим жителям чим могли – працею, їжею, дровами, своєю урешті присутністю та опікою. Передавали вітання з Бердичева до мешканців Донбасу. І навіть школяри школярам надсилали відеопривітання. Зв'язківець бригади Олександр Журавльов навіть прикрасив середню школу Бахмутка власними малюнками та провів декілька майстер-класів для учнів, чим заслужив любов, захоплення та безцінну дружбу із ним місцевих вчителів та учнів. Так починався і так продовжується бойовий шлях нашої бригади у цій ще не закінченій війні. Не все ще можна розповідати, не всім можна поділитися. На сході нашої країни, на жаль, і досі неспокійно. Але 26-та Бердичівська артилерійська бригада та Збройні сили України в цілому продовжують робити усе можливе, щоб на українській землі знову запанував мир. Ми віримо в це.